Привіт, друзі! Цей ролик буде дещо, по-перше, клікбейтним, по-друге, не сценарним, і по-третє, він мені треба для того, щоб оживити цей канал. Думаю, не варто щось придумувати та розповідати про благі наміри цього ролику. Ні, він потрібен для того, щоб зібрати перегляди. І цього я ніяким чином не приховуватиму. У мене є декілька сумнівів щодо цієї гри, але почну одразу. Це важко назвати грою. Що таке unrecord? Unrecord, по суті, це відеофрагмент класно поставленої сцени, схожої на шутер, який стилізували під зйомку з бодікамери якогось там теоретичного оперативника, який буде представлений у цій грі, якщо вона взагалі колись вийде. Про те, що локація, яку використовували, уже давно лежить в Asset Store Unreal, я не бачу сенсу розповідати. Мало того, що про це пишуть кругом, так ще і якісь роботяги, здається, після першого хайпу зробили щось типу тестового левела на цій же локації, але, звичайно ж, він не схожий на Unrecord. Давайте пройдемось трохи по порядку, що саме мені не подобається у цій грі та у ситуації, яка склалась навколо неї. По-перше, те, що це фактично паперовий анонс. Нехай вона і має trailer, але це де-факто одна сцена з готових асетів, і ті декілька фрагментів роботи, які зробила студія, а саме анімацію заручника чи хто б це не був, вона виглядає погано. Безумовно, в ролику дуже класна робота з камерою, але до неї я ще повернусь. У мене є декілька претензій до потенційного ігрового втілення подібної камери. Насторожує саме ця паперовість анонсу, не дивлячись на trailer, тому що не так давно одна російська компанія намагалась зробити найкрутіший у світі зомбі-виживач. Думаю, ви пам'ятаєте цю історію і чим вона закінчилась. Люди зробили декілька trailer, які також чудово виглядали, вони знайшли якесь фінансування, і чим ближче вони підходили до релізного вікна, тим більше якихось незрозумілих проблем з'являлось, а зараз гра взагалі десь зникла. Так, я говорю зараз про The Day Before, і можна почати розганяти цю актуальну на сьогодні тему, це просто росіяни, вони завжди брешуть, ніхто не застраховує нас від того, що ця французька інді-команда також іде по цьому ж принципу. І люди, які бачили trailer The Day Before, які хотіли її пограти, зараз кричать: вау, це найкраща графіка у світі, запакуйте три, будь ласка, дуже чекаю, тільки відкрийте передзамовлення. Це неправильно. Підсумуючи цей перший пункт, хочу сказати, що в мене є великі сумніви, що гра взагалі вийде. А якщо навіть і вийде, то точно не такою. У абсолютній більшості шутерів камера прив'язується до прицілу гравця для того, щоб орієнтація у просторі була одразу зрозуміла. З того, що ми бачимо у Unrecord, вона більше схожа на віртуальну реальність перший час. І питання, як буде виконаний приціл, чи це буде якийсь delay в повороті камери до прицілу, чи там буде якийсь інший порядок роботи камери, щоб імітувати ось цю боді-камеру. Бо потрібно розуміти, що в основному боді-камера в нас знаходиться або збоку на шоломі, або на е, нагрудному якомусь відсіку. І логічно, що вона в будь-якому з цих варіантів задля реалістичності, як я розумію, як мінімум з подачі візуалу, реалістичність дуже важлива для цього проекту, як воно виглядатиме для гравця. В trailer немає інтерфейсу, це зрозуміло, швидше всього, якщо вони таке зроблять, воно буде з'являтися в необхідний момент, або ж буде якийсь дуже крутий режим реалістичності, коли ти повинен там рахувати, скільки ти вистріляв, наприклад, набоїв. Але це моя фантазія. З того, що є перед нами, з trailer, який названий gameplay trailer, у мене абсолютно немає уявлення, як це може гратись, яка схема керування там буде. Ну і останнє, це про графіку. На цьому каналі у дуже багатьох роликах я висловлював таку думку, що графіку качати не треба, уже і так все дуже гарно виглядає, краще вкладати ресурси та сили людей у історію, анімації та gameplay, бо ігри — це не тільки картинка. Ігри — це багатоструктурний такий організм, який повинен бути виважений та працювати на всіх рівнях. І ось нам виносять потенційний проект типу гри, фішка якої графіка. І люди знову в захваті. Хоча як це гратиметься, незрозуміло, про що ця гра невідомо, що вона себе уявлятиме взагалі також невідомо, просто гарні локації з дійсно хорошою постобробкою. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про Unrecord, чи взагалі вона вийде. Мені буде цікаво поспілкуватися зі своєю аудиторією на цю тему, бо особисто я не бачу майбутнього у цієї гри. Не те, що вона як гра не вдасться, саме в тому ключі, що вона не вийде взагалі, бо те, що показано як gameplay trailer, ну, як на мене, ніякого відношення до gameplay немає. Запрошую вас переглянути попередній ролик, там я розповідав про джі ті ей п'ять. Я вже встиг пройти всі великі частини джі ті ей, ну, окрім два дешних, звичайно ж, на своєму каналі. Можете подивитися, якщо цікаво буде. Всім дякую за перегляд, наголошую на тому, що я очікую спілкування в коментарях. До зустрічі!
'Cause you are young, you will always be so strong. Hold on tight to your dream, hold on. You are right, don't give up.